Окей, вмовили, робимо макіяж. Вот. Це в мене такий ведмідь. Так, це буде наш другий варіант, другий, ну, це треба подивитися по минулому відео, щоб зрозуміти, що я вам показую. Така помада. Блиск. Туш для вій. And ще один блиск. Хто дивився минуле відео, зрозуміє, що я дуже-дуже-дуже-дуже люблю блиски. Bye-bye. Так, значить, починаємо. Хто не знав, але я завжди починаю з туші, якщо це взагалі так починається. Значить, мені дуже сложно її наносити, бо вона перше синя, друге якоїсь непонятної фірми дитячої. Ну, давайте, ради вас. Я пам'ятаю, я отак її прям колотала в 2 роки. Отак, ні, боже, 2 роки. В 5 років отак колотала, що просто вся кімната всім плямами була. Не хвилюйтесь, цю кімнату вже перефарбувала. Ну, давайте починаємо. Йой. Чекайте, бо щось нічого не малює. І наступна, бо тут щось реально. Щось трошки видно, дуже трошки. Ай. Коротше. Толку я не побачила це намазувати. Ну, коротше, лети в сторонку. Далі, у нас лишилось тільки губи. Значить, починаємо, як завжди, з помади. Чекайте, і вас намалюю. <laughs> Так, де ж твоя губка? Оп. Оп. Є. Ну, давайте вже мені приступимо. Так. І верхня губа. Окей, якось так. Значить, отак, бо я дивлюсь в камеру, всі дзеркала я прибрала, тож себе я толком не бачу. Добре, є. Закриваємо помаду в сторонку. Значить, давайте отак зробимо. У мене два мермейд і два торта. Один birthday, а один київський. Київський він чогось трохи рідкий і дуже старий, якщо чесно вам скажу. Значить, тепер мішаємо, який буде перший наноситись.
Київський, прям клас. Тепер вам покажу. От бачите, він аж капнув. Нічого, нічого, Мікелем. І не таке, і не таке пережила. Коротше, давайте зразу на губи, бо тут капець що робиться. Але пахне він так гарно. І я б просто з'їла його. Я їла київський торт, але цей прям такий. А. Йо-моє. Це прям капець. Я не знаю, як я ще наступний наведу. Так, треба буде записати, що на оцю помаду блиск не треба наносити. Коротше, в сторонку. Далі. Birthday cake наш останній. Мені прям страшно наносити. Ну, добре, що він хоч не такий рідкий. Бім. Так, походу він весь падає сьогодні. Так, він навіть трохи твердий. Навіть не залазить, бачите. Боже. Відчуваю, що щось вже не так. Добре, що туш нічого не дала, бо зараз би ходила. Ой, люди добрі, я зараз вам як розкажу історію про це. Не позбирайте мозгів. Слухайте. От це не тільки та історія, що стіни потім всі були в тій туші. А історія колись, це мені баба взагалі подарувала на якесь моє четверте чи п'яте день народження. І я, як мала, сплутала, що це не для вій, а для брів. Ну, все ж таки похоже, правда? То над тим, то над тим. І я отак, коротше, вмазала. От зараз у мене двоповерховий будинок, і раніше на другому поверсі ванни не було, тож баба там на кухні щось готувала. А я отак просто йшла на ту ванну то змивати. Я як почала драїти. Потім прийшла, в мене брови тупо отак висять і такі червоні. Ну, це інфаркт, <laughs> люди. Не повторюйте моїх помилок і всім па-па. А це буде в спільноті. Па-па.